Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки.
Чередник Наталя Дмитрівна, мати Чередник Андрія Володимировича, воїна сімдесят першої окремої єгерської бригади. Мій син у серпні двадцять третього року пішов на війну. Але так сталося, що у листопаді двадцять третього року мій син при штурмі не повернувся з штурму. І ось двадцять другий місяць він рахується безвісті зниклий. Ми всі чекаємо, шукаємо, надіємося на повернення сина додому. Дуже важко чекати, але надія, віра завжди поруч з нами, з матерями, які чекають своїх дітей додому живими. Ми ніколи не здамося і завжди будемо чекати, скільки б не пройшло времені. Ми завжди будемо чекати і надіятися на краще.
Я дружина Анна, Полторецька Євгеній, мій чоловік. Він проходив службу, захищав нашу країну в дев'яносто п'ятій бригаді. Зник на Курському напрямку. Потім ми дізналися, що він в полоні. Потім дізналися, що він засуджений. Пройшло на сьогоднішній день ровно сім місяців сьогодні, як я його не бачила. Але з, з того чоловіка, який був сильний, мужній, залишилася четвертинка. Але ми боремось за нього. Їздимо в усі інстанції, в координаційні. Допомагаємо звільненим хлопчикам. Ми їх всіх любимо, всіх дочекаємося і зустрінемо обов'язково.
Безвісти зниклих захисників. Це день нагадування про тих, чия доля досі ще невідома. Вони безстрашно йшли в бій, ризикуючи життям та волею. А зараз статус безвісті зниклих.
Зниклі безвісти, болючий статус, пекельні муки, страх і тишина, численні дні, що невідомості минають, та безкінченні пошуки щодня. Та попри все, у серці є надія, молитва щира, віра повсякчас. Ваше повернення – це наша мрія. Герої наші, ми знайдемо вас.
Виставка про безвісти зниклих та військовополонених захисників створена для того, щоб зберегти пам'ять, підкреслити ціну свободи і показати, що на кожному із цих фото жива людина – син, батько, брат, чоловік, друг. На фото життя, чиїсь мрії, обійми, сім'я і любов. Це воїни, які пішли боронити Україну, і вони в серці кожної родини, в серці кожного з нас. Сьогодні ми згадуємо полонених захисників, які місяцями та роками у ворожому полоні чекають на обмін, чекають в холодних, сірих застінках катівень, щоб повернутися додому. Вони в неволі за нашу з вами свободу.
І хай хтось говорить слова кам'яні, що гасять надію в душі, наче дні. Та знайдений в списках полону солдат – це доказ, що варто чекати назад. Це доказ, що варто боротись за всіх, за ваш недоспіваний щирий той сміх. Ми вчимося мовчати, та серце кричить, і рветься надії натягнута нить. Нас доля з'єднала, як вас у вогні, сестер по тривозі, по спільній війні. І кожне містечко, як рана жива, де лінія фронту тонка та крива. І в кожному названні імені ти, і в кожному погляді наші світи. А ми тепер голос твій чуєш, рідний, ми голос, щоб поміж вітрів не розвіявся волос, щоб поміж новин не загубло ім'я. Бо твій голос – це я, і це тисячі я. Ми будемо криком, де панують мовчання, ми будемо світлом в пітьмі до світання. Ми захист для тих, хто нас захищав, ти вірив у нас, і цей час наш настав. Ми голос, ми захист, ми ті, хто чекає.
Кожен із них – це доля, це життя, це очікування рідних.
Не мовчіть, полон вбиває, в голові пульсує кров. Хлопці обмін там чекають, щоб побачитись нам знов. Ми повинні всі кричати, на весь світ згадати їх, бо наш дух їм не здолати, бо вони за нас боролись і стояли до скону, щоб проклятий кат російський не прийшов на землю цю. Поможіть хоча б репостом, голосуйте і кричіть, і на акціях в підтримку полонених приходіть. Тричі слава всім героям, хто боронить рідний край, чи в застінках, чи на волі, батьківщину не втрачай.
Зараз слово надається Цепіщук Анастасії, дружині, дружині зниклого безвісті захисника Цепіщука Віталія.
Доброго дня, шановні всім присутнім. Дякую, що прийшли підтримати нас, а ми вас. І знаєте, для мене цей день – це не просто дата в календарі. Це знову нагадування, що мій чоловік уже двадцять місяців у статусі зниклого безвісти. Кожен день ми живемо між надією і невідомістю, а найстрашніше для нас – це тиша. Я прошу суспільство і державу, не забувайте про наших рідних. Я тут, ми всі тут, щоб нагадати, що тисячі сімей в Україні щодня чекають на звістку. Ми потребуємо прозорих механізмів пошуку, обміну інформацією, реальної підтримки для родин. Бо за кожною цифрою у звітах це живі люди, це наші близькі, це наші рідні, найрідніші. Сьогодні також хочу звернутися до кожного. Не залишайтеся байдужими. Коли ми мовчимо, то біль родин зниклих, полонених тільки зростає. Коли ми говоримо, це шанс на їхнє повернення додому. І він дуже-дуже збільшується, коли ми про них говоримо і кричимо. Ми маємо разом добиватися правди, вимагати дій, щоб жодна родина не жила в невідомості, бо зниклі безвісті – це ті, кого ми ще можемо врятувати. Підтримуйте сім'ї зниклих, полонених, діючих військових. Говоріть про цю проблему і вимагайте також дій, бо мовчання вбиває надію, а ми мусимо боротися за кожного нашого захисника. Дякую за увагу.
Я дружина військовослужбовця Безрука Дмитра Вікторовича, який зник тридцятого одинадцятого двадцять четвертого року на Покровському напрямку. Ми дуже-дуже його чекаємо, любимо, кохаємо. Захищаючи нашу батьківщину, він, він сам, сам пішов, не звагаючи ні на що, на труднощі Тернівки. З Тернівки я. Я та, та сама.
А чоловік теж з Тернівки, да?
Ні, он у нас мешканець села Вербок. І от це ж ми з ним зустрілися на роботі, пострічалися, от по, по сей день вместе з ним живемо. Я очікую, кохаю, вірю, молюся, що мій чоловік живий. Безвісті зниклі не значить забуті.
Розтопити душі заковані коли болить душа, коли болить душа, Не треба, я бачу болю на десять життів. Мамо, пам'ятаю, що тримає на цій землі. Сонце за спиною, я бачу стан, і я падаю. Мамо, молися за
Представтесь, будь ласка, та розкажіть свою історію.
Мене звати Валерія Подьона, я дружина Перепелиці Олександра, який зник безвісти на Луганському напрямку. От вже сім місяців у статусі безвісти зниклого.
Е, чи, е, чи, чи, чи відомі обставини, за яких е, це сталося?
Під час активних штурмових дій вони зникли безвісти. На жаль, зараз у нас немає ніякої нової інформації, але ми шукаємо, чекаємо, віримо і дуже сильно чекаємо додому.
Мене звати Анастасія. Я чекаю коханого з полону вже четвертий рік. Наша організація «Крила Янгола» разом з родинами безвісті зниклих захисників, полонених нашого Павлограду і Павлоградського району організувала сьогодні таку міні-виставку для того, щоб нагадати людям, що є такі захисники, вони живі, вони чекають. І ми чекаємо, боремося і надіємося на скоріше їхнє повернення.
Е, Хто допомагав е, саме готувати цю виставку? Що на ній представлено? Я бачила, тут є різні малюнки. От е, розкажи про це.
Угу. Е, допомагали ми всі разом, всі гуртом, е, всі, хто може, хтось ділом, хтось словом, хтось прийшов підтримати просто, хтось допоміг з реквізитом. У нас на виставці представлені фото зниклих безвісті захисників і фото полонених захисників. Також є малюнки дітей, які захотіли намалювати на тем, на тему полону та безвісті зниклих малюнки, і ми їх теж представили на виставці. Також є картонки, картонні вироби, на яких написані слова Рідних заклику, слова з душі, слова серця, слова прохання, слова болю. Ось і декілька фото з наших акцій, з нашої боротьби, яку кожну суботу ми проводимо тут, в місті Павлоград.
Починається перехід через вулицю Центральна.